З початку квітня до головного офісу реєстраційної служби Харкова, що на Короленка шістнадцять А, будуть перенесені два відділення Харківського району. Одне переїде з проспекту Гагаріна сто п'ятдесят сім А, друге – селище Пісочин.
Сегодня э, отделение регистрационной службы Харьковского района, которое является самым большим э, районом Харьковской области, опоясывающим э, город Харьков, они расположены в разных местах. Надо сразу отметить, что транспортное сообщение с данной частью Песочина э, крайне затруднено. Так, э, от метро Холодная Гора, насколько мне известно, ходит одно, м, один маршрутный автобус. И то не часто, что в принципе усложняет доступ э, граждан района и иных лиц, которые имеют недвижимость в Харьковском районе, к соответствующим административным услугам, которые оказывает регистрационная служба.
Все зависит от того, э, где кто живет. Конечно, мне лучше в- там на Короленко шестнадцать, потому что я там почти рядом живу. Конечно, ну центр и вокруг Харьковский район. Конечно, удобнее так будет.
Перенесення відділів реєстраційної служби до Харкова, каже Олег Дробот, спрямоване передусім на те, щоб більше спростити надання адміністративних послуг установою. Крім транспортних зручностей, мешканці Харківського району з першого квітня зможуть отримувати ще й консультації фахівців з питань оформлення речових прав, а також користуватися інформаційним терміналом, що також знаходиться в приміщенні на вулиці Короленко. Олександра Софіянова, Віктор Ноздрачов, Харківські ізвістія.